От і настав же вечір, не простий, а щедрий, коли люди починають запалювати свічки, починають ходити від хати до хати, співати щедрівки. В руках вони несуть найяскравішу зірку, яка світить їм, щоб вони не збилися з дороги. Щедрувальники несуть людям радість, бажають господарям щастя та здоров'я. А ось і наші господарі, які готуються до свята.
Треба поставити. Ось і вечір вже настав. Все приготували, стіл накрили, запалюй свічку. Дивися, хліб в мене сьогодні вдався, гарний такий на святий вечір.
І сало добре.
І сало добре, так, вареники, вареники, так, свічку запалили, так, все приготували. Ой, ти свиням дав?
Та дав. А ти корову здоїла?
Ой, здоїла сьогодні раніше, сьогодні ж хочеться посвяткувати.
Все, тоді все гаразд.
Да, все, накрили, все гарно зробили, все.
Святкувати.
Так, будемо. Ой, чуєш, он уже щедрівники йдуть, співають. Може, й до нас зайдуть, пощедрують, Так?
Тоді чекаємо.
Давай сядемо, почекаємо.
Чекаємо.
Давай почекаємо щедрівників.
Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А у цьому та й не бувала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Подивіться, до якої гарної хати ми зайшли. Давайте погукаємо господарів.
Ой, чи є, чи немає, пан господар вдома?
Щедрий вечір, добрий вечір.
Ой, немає, нема. Він Поїхав до млина.
Щедрий вечір, добрий вечір.
Щедрий вечір, добрий вечір. Дозволите щедрувати? З Новим роком та Меланкою вас вітати.
Під вікном, так, за вікном, щедруйте за вікном.
Прийшли щедрувати до вашої хати. Щедрий
вечір, добрий вечір.
Тут живе господар, багатства володар.
Щедрий вечір, добрий вечір.
А його багатство — золоті руки.
Щедрий вечір, добрий вечір.
А його потіха — хороші діти.
Щедрий вечір, добрий вечір.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе весь товар хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то полова, тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Щедрівочка щедрувала, під віконце підбігала. Що господиня напекла, то неси нам до вікна. Не ламай, не щіпай, а по цілому давай.
Ми щедруємо і співаємо під вікном. Щастя, радощів бажаємо всі гуртом. Хай квітують ваші ниви золоті, хай життя буде щасливе в майбутті.
Господарю, господарочко, та пустіть же в хату Меланочку.
Такі ото.
Та пустіть же до хати, погріти п'яти.
Та пустіть нас до груби, бо замерзли зуби.
Та пустіть нас до печі, хоч погрієм плечі.
Так просяться, так просяться.
Пустіть,
заходьте до хати,
Ой, тепло.
Ой, тепло,
тепло, пригощайтеся, стіл який у нас багатий. Пригощайтеся.
Але ж ми не самі прийшли. Ми козу з собою привели.
Ще козу привели в хату.
Де коза ходить, там жито родить, де не буває, там вилягає, де коза ногою, там жито копою, де коза рогом, там сіно стогом.
Ой-ой-ой, що сталося? Що
Що з вашою
Козою.
У Києві і в Луцьку були.
Ну.
Все було по-людськи. А до вашої хати прийшли, і коза впала.
Де ви її водили?
Та що ж
Давайте лікаря покличемо.
Давайте лікаря.
Нехай врятує нашу козу.
Зараз лікар прийде,
Ой, біжу зараз,
чекаємо лікаря.
Ой, до вашої біжу, біжу, щас полікуємо.
Що з козою?
А ну, вколю в утробу, забуде про хворобу.
Не забуває.
Вколю під хвоста, затанцює гопака. Вколю під вухо, буде літати, як муха.
Ти диви.
А щоб коза встала, дайте шматок сала.
Ага.
Та 40 градусів води, щоб влити й сюди, і туди, і це ковбаски, бублики в'язку.
ага, Ага.
Дайте козі ячменю, а нам гроші ось таку жменю. Я полікував вам козу.
Ну що ж, дамо козі жменю жита, щоб була сита.
А якщо того мало, то ще дамо і шматок сала, щоб коза стала веселою, затанцювала нам та поскакала. Ану, кізонько.
Ну, добре, добре. Я коза периста, мені років 300. Вам, господарі, бажаю багатого врожаю. Тупну ногою і жито копою, тупну другою і гречка горою. Потанцюю, поскачу, усіх вас розвеселю.
Потанцюй, посказуй.
Розвесели.
Ось так.
Молодець, кізонько, молодець.
Ну що, щедрувальники, може, пощедруєте нам?
Так.
Пощедруйте, пощедруйте.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, засяяла в небі зірочка. Тож прийшли до вас до хати всім здоров'я побажати. Хай прекрасним буде рік, і де лиш радість на поріг. Дружньою була родина і вся наша Україна.
Щедрий вечір, добрий вечір і дорослим, і малечі, щастя, радості, любові, щоб завжди були здорові, вдачу мали гарну й щиру і жили в умовах миру, щоб Господь оберігав, вам усе потрібне дав, щоб забрав з думок неспокій, дав багато мирних років.
Ой, такі гарні щедрівки. Давай пригостимо наших щедрівників. Дуже гарні щедрували.
Тримайте гостинці вам за ваші щедрівки.
Дякую. Ну, пощедрували, що? А ви знаєте, давайте ми з вами ще й заспіваємо.
Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Пане господарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, дайте нам з полиці із медом пшениці, дайте нам з полиці із медом пшениці, із медом пшениці. Дайте нам з полиці із медом пшениці, із медом пшениці. І ще щось такого до столу смачного. І ще щось такого до столу смачного, до Столу смачного. І ще щось такого до столу смачного, до столу смачного. Новий рік приходить, щастя він приносить. Новий рік приходить, щастя він приносить, щастя він приносить. Новий рік приходить, щастя він приносить, щастя він приносить.
Ну що ж, бувайте здорові, живіте багато, а ми вже підемо до іншої хати.
Вас вітаєм, добрі люди, хай вам щастя в мирі буде, вік бажаєм не хворіти і щасливими бути.
А на цім слові бувайте здорові, щоб і в вас, і в нас все було гаразд.
Щоб ви і ми щасливі були.
Дякуємо вам. Щоб наша держава цвіла й багатіла та місце достойне у світі посіла. Бо ми українці, єдина країна, розквітне держава.
Моя Україна!